Вітаю вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Пару тижнів ми з вами не бачилися, трохи було не до знімання, наводила порядки на стелажу, закінчувала всі пересадки вже остаточні рослин зі своєї колекції. Ну а сьогодні ми з вами зустрічаємося, бо до мене приїхало три посилочки. Прямо гаряченькі, свіженькі, тільки-тільки бігла з роботи, забрала їх з поштомату. Зараз будемо розпаковувати і дивитися разом з вами, що я отримала в свою нову колекцію. Так, зараз покажу вам цього красення. Я його отримала трохи раніше. Це ось філодендрон Бразил, триколор чи медіопікта, як його ще називають. Ось такий красунчик на три листочки. Бачите? Зараз піднімусь, покажу вам, які я три бразили маю в своїй колекції. Ось звичайний, зелененький, такий салатовий і ось такий Бразилія. Бачите? Тут вони в мене наверху стоять, такі красунчики. І буде ще у мене четвертий триколор. Так, це моє епіпремнуми тут на поличці. І повертаємось з вами до посилочок. Зараз поставлю штатив і будемо розпаковувати. Ну, розпочнемо з самої великої. Вона приїхала з Полтави, здається. Це на OLX я видивилася пілею варієгатну і замовила. Ось. Вчора замовила, сьогодні вже отримала її. Так, будемо дивитися. Ой, будемо дивитися, як тут все спаковано. Ось, бачите, все перекладено. Коробка, звичайно, дуже велика. Ось таке пакування. Ось. Так. Так яскраво все виглядає гарно. Сподіваюся, що і рослини приїхали такі самі гарні. Замовила я відразу аж три пілеї цих варієгатних, тому що на фото вони виглядали досить гарно. І одну замовила звичайну зелену, у мене є, подарована Наталією, але хочеться кущик попишніше, тому за компанію, як то кажуть, замовила одну звичайну зелену і три варієгатних.
Так, зараз я все це розпакую і повернусь до вас, щоб довго не шарудіти, не витрачати ваш час. Ну що, роздивляємось. Ось такі три кущики пілеї варієгатної. Такі досить непогані. Не знаю, що там з кореневою. Сьогодні я їх чіпати не буду. Ось так розпакувала їх. Вони постоють трошки, мабуть, день чи два, прийдуть до тями, бо в мене ще й горщиків немає. Потім я хочу їх всі посадити в один горщик, три оці варієгатні, і, мабуть, поміняти їм ґрунт. Щось мені не дуже подобається, якийсь тяжкий у них ґрунт такий. Хочу пересадити їх в один горщик, щоб відразу була краса. І ось така звичайна зелененька. Ось така пілеєчка. Так, відставляю їх і приступаємо з вами до наступної посилочки. Будемо наступну розпаковувати. Так, ось цю візьму. Зразу вам скажу, що тут приїхала рослина. Ну, доволі така не розповсюджена. Дуже рідко вона зустрічається. Колись вона мені вже траплялася, але я запитала, трохи не встигла, вже її не було в наявності. І прицепиком тут приїхали до мене, ось уже навіть і видно, ці ось традисканція конгеста. Ніяк я не можу з нею потоваришувати. Ось це вже третій раз я її замовляю, цього разу вже вкорінення. Тому що зрізи чомусь у мене не приживаються. От всі інші традисканції нормально все, пускають коріння, ростуть, а з конгеста я не можу потоваришувати. Ось ця рослина називається костус. Костус варієгатний. Він ще є звичайної форми, зеленої, а це варієгатний. У нього так цікаво росте гілка, так закручується, наче веєром. Отак, по діагоналі. Цікаво, я бачила великі рослини в інтернеті. Ну, це, мабуть, також, я думаю, якщо я не помиляюся, відноситься він до роду камелінових.
Ну, не буду стверджувати на 100%. Костус варієгатний. Ось така краса в наступній посилочці. І це вкорінені традисканції, чи колізія вона називається, вірніше, колізія конгеста. Ось. Дві гілочки. Бачите? Такі гарнесенькі. Десь у мене є, вона наче й не пропадає. Стоїть, я вже на балкон винесла всі традисканції. Наче в неї корінчики є. Звичайний ґрунт, такий, як і для всіх традисканцій. А вона сидить на місці, чахне, ніякого росту з неї немає. То кажуть, і толку ніякого, і викинути шкода. Ну нічого, я наполегливо не втрачаю надію, що я все-таки з нею потоваришую. Так, і остання посилочка у нас з вами залишилась, така невеличка. Так, зразу анонсую, що тут приїхали до мене сукуленти. Вірніше, квітучі кактуси. Ну, щось мені так захотілося. Таке пакуваннячко. Всі вони приїхали без вазончиків. Тобто їх всі треба садити. Але це, мабуть, не сьогодні буде, бо чомусь я щось не підготувалася для посадки. Всі назви я постараюсь вам по відео підписати вірні. Зараз що згадаю, то скажу вам. Так, на скобочці. Хочеться ж показати вам, що тут та як. А, це отона. Отона, бачите, який кабанчик жирненький. У мене була, і потім чомусь вона щось вмиг один раз і віддала свою душу. І все. І все. Це посадю ще раз. Отона. До речі, в мене і пропав варієгатний крестовник Роулі. Такий великий вже був. Щось він став якийсь липкий, нічого наче на ньому не було видно. Але він раз і, не знаю, чи пересушила я його, не догледіла. Тобто, в мене також бувають втрати. Не все так ідеально в житті квітникарів, <laughs> скажімо. Бувають некрасиві, негарні рослини, не інстаграмні, не на конкурс. Все буває. Так. Ой, це, здається, хвостик мавпочки. Ось такий відросточок.
Хто з любителів знає, придивляється, у кого він є в списку бажань, той розуміє, <laughs> про що це йде мова і що це за красень, коли він квітне. Не знаю, звичайно, коли я... А, ще один пропустила. Коли я дочекаюся його квітування, тому що стільки це пройде років, <laughs> щоб він заквітнув, цей хвостик мавпочки, мабуть, не один рік пройде. Так що чекайте. Зараз іще показую вам одного. Так, ось такий. Це також квітучий кактус. Я постараюсь вам попідписувати. В общем, понесло мене по сукулентам не на шутку. Постараюсь вам в наступному відео, обіцяю. Постараюся вам зробити огляд всіх моїх сукулентів з колекції. Я їм купила нові горщики, попересаджувала всі. Уже буде не соромно вам показати. Ну, а він в горщику приїхав цей. І ой, дітка впала. Ой, діточка впала. Треба десь її пристроїти. І ось такий кактусик, також квітучий. Треба його пересадити і щоб він далі ріс. Мабуть, він уже в цьому сезоні відквітнув, бо на фото був квітучий. Ось такий красень. Бачите, ось такі у мене сьогодні обновочки. В цілому я дуже задоволена. Ось такі Ой-ой-ой-ой. Такі сукулентики, три квітучих кактуси, отона. Така, до речі, таку ще крупну не бачила. Дивіться, які бусинки такі, прямо сочні, товстенькі. Так, дві гілочки конгести. Не видно вам, показую. Нагадую. Дві гілочки конгести. Так, костус. Три горщики ось такої пілеї. Не знаю, чи чутно вам, чи ні. У нас включилася тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Тривога на телефоні повідомляє, що треба прямувати до укриття.
Увага! Повітряна тривога.
А я квіти вам показую.
Пройдіть найближче укриття.
Бачите, такі три кущики пілеї варієгатної і одна звичайна зелененька. Ось тільки вам анонсувала, що я вже навела порядки, все попересаджувала, довела до ладу свою колекцію, а тут знову приїхали нові рослини. І знову треба їх пересаджувати, знову треба думати, де брати ґрунт, читати, який ґрунт для них потрібен, нові горщики, і все це приводити до ладу. Ось такий огляд у мене сьогодні для вас моїх новиночок, які прибули до моєї колекції. Я дуже задоволена. Якщо вам також сподобався цей огляд, тисніть, будь ласка, на вподобайки, підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити вихід наступного відео. А вам всього найкращого. Бувайте! До зустрічі у наступному відео.